Вітаю, друзі. Терористичний обстріл Сум зачепив емоційно всю країну. Трагедія, яка там відбулася, вже починає обростати якимись незрозумілими рухами щурів з Банкової. Кого хочуть захистити? Чому почали включати безуглі торпеди? Чому зразу зараз почали включатися атаки на військових? Що там трапилось? От про все це та інше будемо говорити з моїми колегами по ефіру, з людиною, яка знаходиться сама в Сумах на місці події. Це Віктор Бобиренко. Віктор, вітаю.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я, Борис.
Вікторе, моє співчуття сумчанам, моє співчуття сумам, всім, хто втратив своїх близьких або тим, хто зазнав шкоди від терористичної атаки росіян. Скажи, будь ласка, що відбулося? І перше запитання, а чому тут з'явилося ось це відео?
Доброго, хоча він взагалі не добрий день. Я зараз звертаюся до е, мудака, е, губернатора е, Сумської області Артюха, Чучела. Якщо ти до вісімнадцяти нуль нуль не станеш на коліна, скотина, і не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження голови адміністрації, падла ти кончена. І якщо з тобою красношапка, блін, який також, також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з той з начальника С Б У області, а ти чучела з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да? вісімнадцять нуль нуль, чорт! Я розкажу, що відбулося. Скотина, блін. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці артюхи, блін, як оці красношапки, блін. Більше двадцяти загиблих, і діти там. Мразь! Артюх, ти мразь! Просто мразь!
Це заява мера Конотопа Артема Семеніхіна.
Да.
І ми бачимо, що ну, він зірвався, це нерви, я розумію, це трагедія, це страшна історія. А що трапилося?
Ну тут у нас були різні напружені, в тому числі якийсь час відносини з Артемом Юрійовичем Семеніхіним, проте війна нас дуже сильно примирила. От, одну справу робимо. І тут я з ним абсолютно солідарен, солідарний. От, в чому справа? Не було там, звичайно, бо почитати пост Мар'янки Безуглої, так там було якесь типу построєння, чуть ли не там І туди прилетіло.
Я вибачаюсь, я зацитую, що вона написала. Росія обстріляла центр Сум на вербну неділю. Заверш... Звернення до Сирської окремо до командуючого Т Р О. Не збирайте військових на нагородження, а тим більше у цивільних містах. Знову росіяни мали інформацію про скупчення і на полігонах досі шикування. Не шикуйте, не робіть награждення і построєння. А я вибачаюсь, я зразу вивів це на екран. Чому поясню? Тому що військові мені сказали, вони до цього не мають відношення. Відношення мається до е, голови військово-цивільної адміністрації Артюха, який призначений Зеленським. І саме на порятунок Артюха включили зараз Мар'яну Безуглу, яка як шакал і стерв'ятник сьогодні фактично живиться на загиблих в Сумах. І їй сказали фактично виправдовувати Артюха, а в, атакувати військових.
Валить все на військових. Валить все на військових. Е, скажу, скажу зразу, жодних построєнь на вулиці, на плацу не було. Треба знати, що таке цей конгрес-центр СумДУ. Це споруда нова, вона побудована була за часів президентства Ющенка, не знаю, там дві тисячі п'ятий - шостий рік. От, е, як бібліотека е, Української академії банківської справи, яка була в Сумах. Вона потім була об'єднана в СумДУ і зараз діє в статусі конгрес-центру. Там багато приміщень для тренінгів, переговорів, е, е, власне, кілька конференц-залів. Е, от, і єдине, що там розташований офіс омбудсмена України в цьому ж приміщенні. Воно дуже класне, воно нове, воно ну, просто е, казкове. Е, я сам особисто там проводив безліч заходів. Місце прильоту – це, це те, де я от був, наприклад, проводив тренінг минулої суботи-неділі. Е, е, так от, жодних построєнь не було. Хай Мар'янка не, е, блін, аж хочеться матом сказати, от дійсно, е, не стримуй себе, тому що це дійсно наїзд. Е, вона хоче підставити військових. Все було не так. Е, у нас в одній з бригад, я не буду, можливо, Артем Юрійович скаже, там назве номер, в одній з бригад, ну, умовно, е, бригадне свято, да? І він запросив е, керівників...
Він це Артюх, я так розумію?
Е, а?
Він це Артюх, запросив все керівництво.
Артюх, так, голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Він запросив керівництво, але з дружинами, з дітьми. І в цьому конгрес-центрі, ну, є, звичайно, приміщення, там підвальне приміщення, де можна там, ну, воно як, ну, як статус бомбосховища, там, може, ну, може, атомну війну не пересидиш, але там нормально, да? От, але ж треба розуміти, це приміщення використовується як позашкільний заклад. Там багато проводять, ну, знову ж, виставок, таких мікроконцертів, занять, тренінгів, в тому числі для, для дітей, там просування, всякі, ну, всякі такі речі. Е, от, і Е, ну, приперся він. Тобто це захід був обласної військової адміністрації. Повторюся, жодних військових, там мілітарних не було. Там запросили кілька, можливо, там е, офіцерів з дружинами і з дітьми. Але ж треба ж, ну, треба ж знати, розуміти, що стукачки є кругом, що там, типа, по-любому доложать, ну, дві, два Іскандера лягло. Щоб у, у людей не склалося враження, перше, не склалося враження, що там було, блін, сто-п'ятсот воєнних, всі були при оружии, і отут прилетіло, а вони там прикривалися мирними жителями, такого не було. Але, перше, нерозумний, ну, як, як мінімум, нерозумний голова обласної військової адміністрації, а те, що він нерозумний, у мене сто-п'ятсот прикладів. От я один тільки приклад, можна розкажу, от просто один приклад, це коли приходить великий донор, не буду називати, щоб не підставляти людей, великий донор, каже, ми хочемо вибрати шість громад і вливати в них гроші, робити там, ну, теж, щоб не підставити людей, не буду казати, ну, там багато-багато чого ми можемо спільно зробити. І от там, типа, шість бригад, ну ми порадились тут з представниками, з активістами громадянського суспільства, які ж саме із п'ятдесяти громад шість вибрати. І от е, нам запропонували такі шість. І він такі круглі очі, і на донора там, типа, що? Хто ви такі? Хто, які там ще експерти? Я тут експерт, тут більше експертів нема, то що я генерал. Блін, сука, тут, блін, ні одного ж генерала нема, тільки я генерал, поэтому слушать меня. А ви розумієте, це приїхали іноземні піддані. І кажуть, ось шість громад, ось ці шість громад, які я напишу, ці й будуть, а иначе пошли вон, вон отсюда. <laughs> Розумієте, це з донором, який привіз гроші і каже, давайте посоветуємося. Вони не наглеють, вони ж не наполягають, просто кажуть, от нам люди, яких ми вважаємо розумними, посоветували оці шість громад. А, а там, а до речі, а чотири з шести громад співпали, що з його списку, що з нашого. <laughs> Ну, дві там нет. Ну, він нав'язував саме ці дві громади. До речі, одну таки і нав'язав потім. Але сам тон, що потім вийшли від нього донори, блін, повторюсь, це іноземні, <laughs> які іностранні поддані, да? І вони там, типа, а що це було? Вони були в розтеряності. Це, щоб ми знали, це, ну, і оце всі журналісти кажуть, що гіршого не було. Ну, тобто є же журналісти, яким годков, як мені, які пам'ятають там ще з часів Щербаня, і кажуть, ну, другого такого, ну, е, успішні комунікатори, тільки та ж сама Мар'яна, той самий Єрмак, ну, ми знаємо же ж комунікаційні можливості Офісу президента. Ну, от вони, вони під копірку зроблені. Він от, от, чому він, він, чому він їм подобається? Тому що от він такий. І зараз за ним журналісти бігають, щоб взяти комент. Він каже, я запишу відосик, ви з відосика узнаєте все. Не треба мені задавати питання. То що у всіх багато питань. Я сподіваюся, що Артем Юрійович Семеніхін розкаже і знає, можливо, і я впевнений, що він знає більше, ніж я. От, е, щось я знаю, він там розкаже, е, за ким ховався там е, цей е, е, Артюх, да, там, як все відбувалося, деталями воно обростає, ну те, що зараз, треба зараз переждати, от, але, скажімо чесно, перше, що ми повинні запам'ятати, жодних зборів військових не було. Якщо було кілька офіцерів, так кілька офіцерів можуть зібратися десь і в ресторані. Це не підстава для росіян бити по кожному ресторану в Україні. Друге, я не хочу бути адвокатом Сирського, там, з багатьох причин, але не треба наїжджати, то що зараз хочуть зробити крайніми, Безугла хоче зробити військових. Крайнім хай зроблять Артюха. О.
Не крайнім, а саме того, хто зібрав.
І, хто, да.
А ще питання до того, хто його призначив.
Відповідає.
Бо відповідальність на тій людині.
Бо, а призначив його Володимир Олександрович Зеленський. І тому відповідальність падає на Зеленського. Скажи мені, хто твої підлеглі, я скажу, хто ти. От, е, власне, це те, що ми мусимо е, якби для себе е, дуже чітко зрозуміти. От, а і Мар'яні вірити не можна. Мар'яна, ви дивіться, як вона перекручує, як вона маніпулює. Вона там, типа, ага, опять воєнні, там, типа, при, чуть ли не прикриваються. От, послухать Мар'яну, так, типа, десь сів воєнний, прикрився сотня дітей і каже, а ну кидайте Іскандера, я тут, типа, в засаді сижу, прикритий з усіх сторін е, е, дітьми. Блін, що ж вони творять?
Вона поводиться як шакал.
Вони, вони навіть трагедію хочуть виставити як, е, ну, як частину своєї політичної гри.
На жаль, це так. На жаль, це так, і це страшне. Е, мені відомо, що Артюх бігає, не хоче давати коментарі, закривається в кабінеті.
Да, не хоче давати коментарі, я сижу в журналістському чаті, от прямо зараз це читаю.
Я можу сказати інше. Люда, людина не хоче давати не тому, що йому боляче чи щось, я, а йому лячно. Бо він розуміє, що він вляпався не просто в скандал, а це вже кримінальна відповідальність.
Зальот. Да.
Ну і окрема історія, окрема історія – це взагалі це, це трагедія.
Ну, це зальот.
Я не знімаю, не знімаю провини з росіян. Це розробили росіяни. Але відповідальність за ігнорування правил безпеки під час війни на тій безглуздій, безуглій людині, яка керує ОВА в Сумах. І в мене ще одне запитання. Пан Вікторе, скажи, будь ласка, як реагують зараз сумчани? Що зараз взагалі в Сумах? Тому що я коли дивився це відео, ну, одно, друге, третє, мені почали пересилати мої знайомі з Сум. Ну це страшне, це дійсно страшне, це, це трагедія.
Ну, е, перше, що не треба, давайте не, не будемо, е, бо зараз е, скільки ходить слухів, я спеціально зараз в ефір не скажу, тому що мені там згаряча розказали щось таке, що взагалі не, на голову не налазить поведінка цього Артюха. Але це треба перевірити, щоб я не був, щоб я зараз хайпу не наніс. Розумієте, тут треба трошки внутрішньої цензури, якоїсь Давайте перечекаємо, зберемо всю інформацію, якби відділимо мух від котлет і будемо робити висновки. Проте хотілося б, щоб висновки зробили в Офісі президента. І от там, де я повністю погоджуюсь з Семеніхіним, там доколе, доколе може бути таке, що нам присилають варягів, ну, для Сумщини це як пороблено, нам як не донецьких, так харківських, не харківських, так вінницьких. От, це доколі. І саме головне, а доколі будуть присилати неадекватних. Ну, у мене це якби риторичне питання, тому що а що може прислати неадекватна влада, як таких самих неадекватних, як вони самі. От, тобто людей я хочу, да, трагедія страшна. Ми зараз всі під, під ну, ну, в багатьох нервовий ну, взрив такий, стрес, тим більше, що для людей, от як я, для яких це от, конгрес, це пов'язано там особисто, там, що я якусь частину життя я провів там. От, я знаю там, ну, кожну, кожний куток, кожну шпаринку, оцих, оці, де вулички, перевулочки, ці, що показані, я там на кожну бруківочку наступив. От, то для нас це, звичайно, ну, зовсім інше. Але, повторюсь, давайте виждемо, давайте з'ясуємо все, тому що той масив інформації, і я боюсь, що е, можуть бути тут якісь і неправдиві вкиди. Щоб я зараз, я бо, мені хочеться, от просто розмиваю щось сказати, хай Артем розкаже, можливо, щось більше. Е, от, можливо, він знає, у нього вже буде підтвердження, що саме, саме ця інформація права. Тут я, власне, не лізу в журналісти, от, але якийсь баланс думок давайте зберемо. От, єдине, ще раз повторюсь, Мар'яну не слухаємо ніколи і е, подивимося, як зреагує влада. По ідеї, Артюх має як мінімум піти в відставку, е, як максимум на нього має бути е, скерована, ну, е, відкрита карна справа.
Я дуже сподіваюся, що влада не проігнорує зараз ситуацію і негайно буде скликати позачергову сесію Радбезу ООН. Сьогодні, не за три дні, не за півроку, сьогодні. Сьогодні вже будуть зв'язуватись з американськими е, найбільшими газетами, і у неділю ми побачимо, як вийдуть вони з інформацією про все, що відбулося, з відео, з, з фото, зі всім, посилання на сайтах на відео, на газетах фото. І це потрібно робити зараз. Ну, тому що так, це треба Україні, не Зеленському окремо, не Єрмаку, а саме Україні. Це треба робити зараз. Це перше.
І ще раз скажу, падлюка той, хто скаже, що вони стрельнули того, що там були військові. Нічого подібного, жодного військового там, де от впала ракета, не було. Якщо там були хтось, то в Артюхі вони були в підвалі.
Так от,
Якраз там ніхто не постраждав.
Знаєш, мене, мене дуже вразило, мене дуже вразило, а, вразило відео, на якому величезна кількість сумчан лежать просто загиблі, вбиті росіянами на асфальті. І я хочу сказати, що кожен раз, коли черговий хороший росіянин, як Кара-Мурза або Навальна, будуть пафосно розповідати на Заході, що це не росіяни вбивають українців, а якийсь окремий Путін, чи виключно якийсь представник яких нацменшин, що заявив Кара-Мурза, то варто їх мордами тикати в це відео. Бо в Сумах це зробили росіяни. Це не засудили росіяни, я вже подивився по їхніх пабліках, нема засудження, навпаки, лікування. І цю війну підтримали росіяни, а значить підтримали вбивство українців. І в Сумах сьогодні теж. Росіяни і разом з ними роблять це хороші руські, які не визнають факта російського терору, які намагаються мінімізувати свою відповідальність і не хочуть визнавати злочинну сутність своїх співгромадян. Це не люди, це лайно. Я хочу висказати ще раз моє щире співчуття всім сумчанам, хто втратив близьких, хто постраждав від терористичної атаки росіян. І єдине, що можна відповісти, це силою. Тому донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У і конвертуйте свою ненависть і лють в службу в З С У або допомогу З С У. Це найкраща відповідь терористам. Вікторе, тобі хочу подякувати за сьогоднішню твою інформацію, тому що це важливо, тому що у нас знову ми бачимо, навіть під час таких трагедій атакуються військові, що неприпустимо під час війни. Дякую тобі, тримайтесь, Суми. Ви сьогодні, з вами сьогодні вся країна. Па-па.
Бережіть себе.
Друзі, черговий раз ви переконалися, що коли Мар'яна відкриває рот або щось пише, вона бреше. Бреше по команді своїх ляльководів. Чи є в неї совість, я не хочу навіть це говорити. Але пам'ятайте, за кожним злочином стоїть прізвище. І головне, щоб за кожен злочин приходила відповідальність. Якщо це не відбувається, злочини повторюються. І ті, хто виправдовують злочинців або намагаються відмазати їх від визнання їх провини, вони мають таку ж саму провину на совісті. Хоча не впевнений, що в них совість є. Тримаємося, допомагаємо З С У, приєднуємось до З С У, і тоді все буде Україна. Па-па.